Вітаю! Мене звати Максим Заболотний, я студент групи Ф Б нуль три, також я виконуючий голови, обов'язки голови студентської ради Ф Т І. Це моя, це мій виступ на псевдонаучку під темою Cerebral Palsy Boost або Boost Д Ц П. Почнемо з цієї дилеми, чи я взагалі маю моральне право говорити на таку тему. Так, в мене є третя група з цим захворюванням, та я вже, е, так сказати, був на одному з моїх піків фізичної сили. Я вигравав паралімпійські е, українські змагання жиму та кубок лежачі, кубок жиму лежачі серед здорових людей. Я вважаю, що моє захворювання дає мені низку переваг у нашому світі, а тобто швидкість, повагу, гроші та гумор. І зараз я поясню кожен з цих пунктів. Швидкість. Припустимо, що швидкість звичайної людини – це В. Для мене ця цифра буде на одну четверту менше. Але чому я швидше за інших? Давайте виведемо формулу, скільки люди будуть стояти в чергах. А Т дорівнює N помножити на P поділити на К від Е, де N – це кількість людей, P – це кількість продуктів, і К – це коефіцієнт сили продавця, де один він повністю заряджений та готовий нас обслуговувати. Тим часом для мене ми можемо опустити тут N, тобто кількість людей. І ми заміняємо загальне P на P від M, тобто кількість саме моїх продуктів. Е, така формула дозволяє мені в рази швидше бути обслугованим у магазинах. Звідки я взяв такий висновок? Закон А Т Б. Люди з групами інвалідності обслуговуються без чергами, і так це працює, це можна використовувати. Якщо у черзі буде від п'яти людей, то вже у п'ять разів мій час буде перевищувати за ваш. Йдемо далі. Е, повага. Тут теж, тут також можна вивести формулу кількості поваг R respect дорівнює N G від мінус N B помножити на S, де R – це повага, N G – кількість хороших справ, N B – кількість поганих справ. І S – це твій статус, який може бути від нуля до ста не включно. Але також для мене спрацьовує коефіцієнт захворювання, тобто е, На цей коефіцієнт буде кі-, множитись кількість моєї поваги, до поваги до мене. Але ми тут маємо зробити важ-, важливе уточнення, що кількість поваги, е, множиться на обернений час, скільки мене людина знає. Тому що чим більше людина мене знає, тим більше вона, е, знає, що в мене дуже мало речей, якими я є лімітованим. І цей коефіцієнт, коефіцієнт може зводитися до одиниці з часом. Причому ми маємо сказати, що одиниця – це, е, не включно і це найменший показник цього коефіцієнту. Далі, гроші. Ми можемо вивести такий місячний баланс людини. М дорівнює S плюс P мінус S P, де S – це зарплатня, P – це пасивні надходження і S P – це скільки ми витрачаємо. Але в мене тут знову привілей. Ми вводимо дві нові константи. S C – це соціальна стипендія, яку я можу отримувати завжди, в незалежності від того, був я на допці чи ні. Та P N – це пенсія, яка також мені буде завжди, е, виплачуватися. До речі, ви могли побачити, що у моїй формулі S P, тобто кількість витрат, множиться на нуль точка дев'ять. Чому? Тому що за моїм посвідченням мені безкоштовний музей увесь громадський транспорт. І я виділив цих десять відсотків загальних витрат на місяць. Далі. Гумор. Ми можемо визначити, що для здорової людини сприйняття гумору буде в таких лімітах. Від нуля включно до А, е, піка моральності. Причому, коли нуль людина не вміє сміятися, коли А, людина може сміятися над усім, взагалі над усім. Для мене це завжди буде майже так, але А плюс один, тому що у мене завжди буде ще одна тема, над чим я можу посміятися. Це я. Висновок. Хоча ця презентація трошки комічна, я хочу вам сказати, що ви знаходили плюси у всьому, так як я зробив на власному прикладі. Дякую за виступ.